У Львові виставили на продаж п'ятикімнатну квартиру в центрі міста, у якій до дві тисячі чотирнадцятого року проживав російський пропагандист, лідер партії «Рускій блок» Олександр Свістунов. За цією адресою була зареєстрована і його громадська організація «Рускій рух України». Навесні чотирнадцятого року Олександр Свістунов втік з України до окупованого Криму і зараз перебуває в офіційному розшуку. Теперішня власниця продає помешкання за дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Квартира розташована на другому поверсі чотириповерхового будинку, пам'ятки архітектури у стилі неокласицизму початку двадцятого століття, а всередині стиль Пшонка стайл. Помешкання складається з п'яти кімнат та кухні. У квартирі зроблено ремонт в стилі бароко. Залишаються оригінальні італійські меблі, люстри, предмети декору та вмонтована побутова техніка. За інформацією з Державного реєстру речових прав з травня дві тисячі чотирнадцятого року власницею згаданої квартири є львів'янка ФОП Галина Дворянин, яка займається здачею квартир в оренду. Син теперішньої власниці квартири підтвердив виданню «Західнет», що в помешканні до дві тисячі чотирнадцятого року проживав російський пропагандист Олександр Свістунов. Квартира була записана на його доньку, киянку Олену Свістунову, яка і продала помешкання Галині Дворянин. Інтер'єр квартири з ремонтом в стилі бароко, за словами сина теперішньої власниці, зберігся з того часу, коли там проживав Олександр Свістунов. За даними «ЮКонтрол», донька Олександра Свістунова Олена є співзасновницею двадцять першого кірпічного заводу в Луганську. Вона є власницею квартир у Києві та Маріуполі, будинку на Київщині, а також квартири на вулиці Огієнка в центрі Львова. Також має земельні ділянки на Київщині та в Криму. сімдесятисемирічний колаборант Олександр Свістунов народився у Львові, там же і навчався. Був головою партії «Рускій блок» та керував «Руським двіженням України». У дві тисячі шостому — чотирнадцятих роках був депутатом Верховної Ради Криму. У дві тисячі чотирнадцятому році виїхав у Бахчисарай, де продовжив колабораційну діяльність. У дві тисячі двадцять першому році соратники Свістунова у Криму заявили, що він залишився без грошей і оголошували збір для допомоги. У січні дві тисячі двадцять четвертого року ес бе у повідомила заочну підозру Олександру Свістунову за виправдовування збройної агресії Росії та пособництво державі-агресору. За даними ес бе у, саме Олександр Свістунов допоміг еф ес бе знайти і завербувати агента Олександра Косторного, який у березні двадцять другого року скоригував ракетну атаку росіян по Яворівському полігону.